Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Очільник Нацполіції Іван Вигівський опинився у центрі скандалу через звинувачення в корупції та зв'язки з фігурантами кримінальних проваджень. Згідно з розслідуванням Бігус.Інфо, начальник Нацполіції перебуває під Києвом у приватному будинку, який належить давній подрузі його родини. Його сестра, яка раніше працювала вчителем, раптово стала засновницею компанії, що займається гуртовою торгівлею пальним і веде торгівлю з фігурантами справ поліції. Ця історія починається з 23-го, коли Вигівський став головою Нацполіції. Раніше він очолював кілька регіональних підрозділів поліції, але його кар'єра почалася ще в структурах МВС. За цей час його декларації постійно вказували на користування чужим майном, орендованим або позиченим, що викликало питання. Приватний будинок, вартість якого становить 6,5 мільйонів гривень і розташований під Києвом, оформлений на давню подругу з Миколаєва. За даними журналістів, власниця будинку не мала достатніх доходів для такої покупки. Іван Вигівський також користувався авто, оформленими на тещу, а його сестра отримала від тещі кошти на купівлю авто. Спочатку це був Hyundai Santa Fe, потім Volkswagen Touareg. Далі теща Touareg продала і всю виручену суму подарувала доньці. Зазначеної суми якраз вистачило на покупку Audi SQ5, щоправда, при цьому сама теща після цього придбала нову Audi SQ8. Такі коштують від 100 тисяч доларів, а теща Вигівського немає ні бізнесу, ні навіть зарплатні уже багато років ніде не отримує. Цікаво, звідки ж тоді це все з'явилося? Теща без грошей, а живе не гірше, ніж президент. Це такі пенсії зараз, чи просто, ймовірно, зять має хороші неофіційні прибутки і може дозволити усім по машині. Також виявилося, що сестра Вигівського є засновницею компанії, що торгує пальним і торгувала з фігурантами кримінальних справ, які розслідувала поліція під його керівництвом. Навіть після призначення Вигівського головою Нацполіції її бізнес продовжував працювати з цими особами. Цікаво, що після призначення в поліцію колишня сільська вчителька почала обростати ще й бізнесом. В 19-му вона увійшла до складу засновників ТОВ «Югнефтепродукт», що займається гуртовою торгівлею пальним. Її партнером у цій компанії кілька років був чоловік власниці будинку, в якому нині мешкає Вигівський. Наразі у сестри очільника Нацполу половина бізнесу з річним виторгом близько 400 мільйонів. У відповіді на запит Вигівський зазначив, що йому невідомо, за які гроші сестра купувала будинок, у якому він жив. Не знає поліцейський, звідки в тещі машини, на яких він їздив. Щодо криміналу по контрагентах ТОВ «Югнефтепродукт», то йому про це ніби нічого не відомо, адже слідчі Нацполу самостійні і у їх роботу він не втручається. У відповіді на усе це розслідування Вигівський написав наступне: «Я вдячний за постійну увагу медіа до роботи Нацполіції та мене особисто. Постійний аналіз декларації журналістами – це гарна форма громадського контролю в демократичній країні. Тож з приводу сюжету, що був опублікований на одному з ютуб-каналів, можу лише зауважити, що відомості щодо моїх декларацій, поданих з 15-го року, містяться у відкритому доступі на офіційному сайті Нацагентства з питань запобігання корупції, де зазначені активи мої та моєї дружини, а також доньки на момент спільного проживання. Уся ця інформація доступна для усіх та не є таємницею. Чи буде розслідування походження статків Вигівського, також лишається загадкою, адже, ймовірно, він думає, що гроші і тут усе вирішать. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої думки в коментарях.